Я Віра Головенька, я цілитель душі. Для мене важливо, щоб мене люди почули. Для мене важливо, щоб кожний навчився слухати важливу для себе інформацію. І для мене важливо говорити голосно, чітко, впевнено.
Що дав вам цей курс?
Цей курс мені дав неймовірні знання, завдяки яким я знаю, як себе тримати перед камерою, перед аудиторією, працювати з мікрофоном і отримала величезний досвід виступ на сцені. А можливо, хотілося б, щоб більше людей прийняли участь, тому що він настільки важливий і цінний, що я не розумію, чому люди не приходять і не стоїть тут черга, тому що знання, які є саме на цьому курсі, кожний урок, кожне слово від Ольги Сольвар, воно цінне. І скажу більше, я коли приходила додому, я все пере-, озвучувала своєму чоловіку, і ми тренувалися вимовляти, говорити, обговорювали. Тобто в мене був такий продовжений курс ще вдома з чоловіком.